Друзі, всім привіт! І ви попали на наш канал. І сьогодні в нас розпаковка паперових сюрпризів. Сьогодні в нас дві новинки. Перша колекція шопери. Давайте виберемо ось цей пакетик з морквою. А друга колекція чохли на телефон. Давайте виберемо ось цей з корівкою. Колекція на п'ятдесят пакетиків, візьмемо два перших і один останній. Колекція одягни Hello Kitty. Візьмемо ось цю Hello Kitty. Закінчуємо колекцію вішаки на двері. Із колекції дизайн нігтів візьмемо ось цей. І ще чотири колекції. Колекція паперова косметика візьмемо ось цей. Колекція магазин солодощів. Давайте ось цей. Колекція одяг візьмемо ось цей. І колекція алмазна мозаїка візьмемо, давайте ось цей. Ось, давайте розпаковувати. Почати я хочу з колекції вішки на двері, закінчимо її. В останньому пакетику нам попадеться наліпка під номером два. Я вже навіть забула, яка. Ось, згадала. Ось такий вішачок нам попався. А де мої, а де мій колір? Ось. Відклеїмо і приклеїмо на другий номер. І ось така в нас колекція вийшла. Перша сторінка, ось друга і ось така третя. Можемо з нею попрощатися. Далі відкриємо колекцію одяг. Ось такий у нас пакетик. Нам тут попався ось такий костюм, рожева футболка та жовті шорти. Ось так я приклеїла, і ось така поки колекція в нас виходить. Далі відкриємо колекцію паперова косметика. Ось такий у нас пакетик, давайте його відкриємо. І нам тут попадається ось такий консилер від NARS. Він під номером шість. Ось так. Клеїмо і приклеїмо ось сюди. Отак. Далі відкриємо колекцію алмазна мозаїка. Відкриваємо. Нам тут попалася фігурка, ось таке серденько і квадратики.
Ось таке серденько. Давайте приклеїмо його на номер. Ну, тут не написано номер, але я хочу приклеїти його ось сюди. На номер ось так, знизу. <clears throat> І зараз приклею квадратики. Ну і ось так у нас вийшло. Далі відкриємо колекцію магазин солодощів. Нам тут попалася десятка під номером чотири. Ось сюди. Оберемо пакетик. Ось він з десяткою. Майже сам відклеюється вже. І тут нам попався ось такий цукерок. Приклею сюди, сюди. Давайте ось сюди. Давайте візьмемо ще один пакетик. Я взяла ще один пакетик, давайте відкриємо швиденько. Нам попадається тут п'ятерка, така під номером три. І ось пакетик з відкривашкою. Давно вже в нас не було відкривашок. І тут попалася ось така цукерка. Давайте все це приклеїмо. Давайте приклеїмо ось сюди цю цукерочку. Ось так. І в нас вже немає колекції в цьому каталогі. Беру ось цей і відкрию на колекції дизайн нігтів. Так, ось наш пакетик. Давайте відкриємо. Нам тут попався ось такий ось дизайн з ось таким морозивом. Дуже красивий. Приклеїмо ось сюди під номером один. Ось так. Далі відкриємо нашу новиночку, чохли на телефон. Ось так я прикрасила першу сторінку та ось так другу. Ну, вона вам на виворіт, але нічого. Ось, відкриваємо наш пакетик. І нам тут попався ось такий дуже красивий чохол. Ось з усіма кольорами веселки. І він під номером п'ять. Тобто сюди. Ось так ось у нас вийшло. Далі відкриємо колекцію Hello Kitty. Давайте відкриємо пакетик.
Ось така сукня нам попалася, дуже красива, під номером вісім. Приклеїмо нашу Hello Kitty і костюмчик до неї. Ось, підклеюємо. Ого, в мене дуже рівно вийшло приклеїти. Далі відкриємо один пакетик з колекції Random, ось цей найбільший. Відкриваємо наш пакетик. І нам тут попалася ось така дівчинка з Тока Бока. Ось під номером дев'ять. Ось сюди. Я якраз відкрила на потрібну сторінку. І давайте відкриємо ще ось цей пакетик з-під чаю. Нам тут попався авокадик під номером десять. Все це на цій сторінці попадається ось такий прикольний. Ось сюди буде. Давайте приклеїмо. Ось так. Ну і давайте вже останній теж відкриємо. Написано Hello Kitty. І нам тут попався ось такий зошит. Під номером п'ять. Все на цій сторінці, ну просто. І лишився пакетик з колекції шопери. Ось так я прикрасила сторінку. Відкриваємо. Нам тут попався ось такий синій шопер та ось така зірочка прикраса до нього. Ось так. Під номером вісім, ось сюди. І приклеїмо зірочку. Ось так. А на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та нажимайте на дзвіночок. Всім пока!